Всім привіт! Приїхала до мене нарешті грунтофреза. Тож сьогодні йде процес зборки, установки ножів. До речі, я вам покажу пару варіантів, які мені сподобались, але не знаю ще, який вибрати саме. Може, мені щось підскажете. Отже, по фрезі. Приїхала це грунтофреза Скаут, звичайно ж, 1,6. Ну, з захватом 1,60 м. Мені якраз цікаво, як сороковка буде справлятися з такою фрезою. По інтернету бачив, що в принципі у людей з цим нема ніяких проблем. Фреза трішечки відрізняється від ДТЗ-шної, а саме розстановкою ножів. Тобто в ДТЗ є там більш виражені, скажімо так, спіралі. Ну, це все я вам продемонструю, звичайно ж. По самій же зборці, я думаю, у вас ніяких питань не буде. Редуктор уже промитий, промивав соляркою з маслом, трішечки поколотало там хвилину десь і все це злив. Також, що хотів би по отворам, тут одразу зверніть увагу, хоч фреза і 1,60 м, але пальці йдуть під 22. Я розсверлював під 28 пальці, бо яблуко я теж тут собі робив під 28. І все обладнання у мене буде тепер на 28 пальці. Одразу зробив кріплення для опорних коліс. Залишилось їх тільки поставити і все. Ну, на моїй фрезі фортечній, хто бачив, я буду саме такі колеса використовувати. Тож, в принципі, вже все готово. Залишилось мені тільки закріпити, ні, спочатку вибрати, який спосіб установки ножів буде, потім всі ці ножі закріпити, поставити задню фартух задній і все, можна їхати в бой. Маслицо я вже залив, влазить сюди 5 літрів, заливається масло трансмісіонне, ТАТ-17 або 80В90. По кардану, хто буде мірятися до сороковчика, ну дивіться, я ще його не заміряв, буду міряти трошки пізніше, вам скажу розміри. Ну, можна було б навіть трішечки його більше. Бачите, наскільки сильно він висувається. Що по ножам? Давайте розпочнемо з правої, хоч з лівої сторони, але покажу від сіля. Ось установка ножів по спіралі. Тут, як я вже й казав, не така спіраль виражена, але вона є. Тобто, бачите, оці ножі пішли всі в одну сторону. Від селя теж видно, я думаю, спіраль. Отже, як правильно її ставить саме цю спіраль? Бачимо, ніж Через один ставимо. Право, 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 вправо, вправо. Наступний ряд іде ліво, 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 ліво. Основна умова на оцій ось осі, ті, що ножі ніж напроти одного, ножі мають бути в різні сторони. Тобто, якщо тут вправо, напроти нього ніж должен бути йти вліво. І ось такий розпорядок. Це основна умова на будь-якій фрезі, в принципі, які в мене не були. У мене був мотоблок, теж там своя була розстановка ножів. На цій стороні я рухався не по такій спіралі. На цій стороні я ставив ніж ось лівий, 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 лівий і далі пішов. Тобто рухався по більшій спіралі. І ножі тут всі получились в різні сторони. Все одно виконується та ж сама умова, тобто ніж напроти ножа дивиться в різні сторони. Це абсолютно на всіх рядах. Абсолютно. От і тепер мені цікаво, на цій стороні ножі виглядають більш хаотично. Тут все таке, скажімо так, красивіше. І яку собі залишить який варіант, я ще поки навіть не вирішив. Пишіть в коментарях свою думку. І одразу я скажу, це буде варіант номер 1. Ті ножі, які йдуть по спіралі, всі дивляться в одну сторону. А то буде варіант номер 2. Чому я так кажу? Я залишу зараз варіант перший з обох сторін. Якщо ж мені не сподобається, як працюватиме фреза, тобто або вона буде підстрибувати сильно, або ще щось, буду міняти розташування ножів іменно на той варіант. Як бачите, тут цікаве питання з розстановкою ножів, тому що на ДТЗ по-другому не поставиш. І був у мене мотоблок, там теж це все приварювалось під 90 градусів, ну, самі кріплення ножів, там теж по-другому не виставиш. Ну, а тут же, як бачите, можна погратися. Тож будемо гратися. Нічого сложного з перестановкою немає. Тож зараз закріплюю, ту сторону міняю, ставлю дзеркально від цієї і будемо виїжджати пробувати. Що ж, приїхали на випробовування, у нас трішечки розпочався дощик, ну нічого, грязючки немає, трішки росяно, ну а фрезу треба випробувати.
Що ж, на сьогодні вистачить, не будемо мучити трактор, тим більше він ще на обкатці, тож фрезувати поки ще не бажано. У нас передають дощ на 3-4 дня, можливо, щось промочить, то потім виїду вже і дофрезерую цю ділянку. По землі, як бачите, дуже тверда земля, забита, дощів не було, летить курява, каміння щось таке, що його неможливо розбити. І тим не менш, фреза, як і трактор, з цим впорались. Не скажу, що було легко, але все ж таки трактор спокійно йшов на першій пониженій, набирав оберти без проблем, тримав я в районі 2000. Звичайно ж, основні експерименти цю фрезу чекають попереду, але, наприклад, з Сінтаєм ось отаку землю я б не поїхав взагалі фрезерувати. Тому, так як справилась фреза Скаут, разом з трактором Скаут, я задоволений. Я чесно думав, що йому буде відчутно важкіше, але ні. Було там пару місць, де фреза аж питалась, наче випригувати, але трактор взагалі обертів не збавляв. Ну, пофрезували небагато, редуктор трішки теплий, як бачите, викидає масло з сапуна, ну це стандарт на всіх фрезах. Ну і дивіться, скільки я проїхав, а ножі вже блистять. І це в нас не пісок, у нас тяжкий чорнозем, особливо в засуху. Я навіть, в принципі, і одну сотку не встиг зробити. Що ж, поки мені все подобається, звичайно ж, для повноцінного огляду трішки треба попрацювати більше, що я і зроблю трішки пізніше.
Це ділянка, де я сіяв фацелію. До речі, зараз дощ, але пчоли на ній все одно гудуть. Сіяв перший раз, помилки свої я вже зрозумів. Потрібно каткувати, потрібно трішечки по-іншому сіяти. Ну, цей клаптик, що я зараз фрезерую, він взагалі не засівався, фацелія там далі, як бачите. Тож скоро буду її або передісковувати, або просто зафрезерую. Не знаю, і з дисками цікаво попрацювати саме на скауті, і, звичайно ж, хочеться відзняти відео. Не знаю, подивлюсь, як воно буде, і, звичайно ж, відео вам зніму. Ця ділянка в 30 соток, готую під часник, тож трішечки буде ще до осені час погратись тут. На рахунок фрези скажу ще кілька слів. Буду ставити, як і на моїй старій фрезі, розширительний бачок для мастила, щоб воно не витікало на редуктор. Ну і в принципі все, більш тут дороблять особо нічого. Колеса я вже поставив, без колес я рахую взагалі працювати некомфортно і йде більша нагрузка на трактор. На старій фрезі себе ці колеса зарекомендували дуже добре, тож я їх переставив на нову. Нагадаю, що це фреза 1,60 м захватом, тобто від краю до краю ножа. Сама вона йде 1,70 м, тобто по краю ось цього захисного кожуха, і по кількості ножів їх тут 40 штук. Саме головне, що мені хотілося сьогодні протестувати, це роботу трактора з ВОМом. І я цілком задоволений. Єдине, що трішечки тугенько включається рычаг, ну цю проблему я вирішу, це не складно. В цілому ж працювати досить зручно. Єдине, що потрібно ще трошечки звикнути саме до двохдискового зчеплення. Що ж, ну а на сьогодні це все. Якщо пройдуть нормальні дощі і промочать гарно землю, то буду фрезерувати всю цю ділянку і, звичайно ж, покажу вам. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.